Путін під час спілкування із Трампом запропонував припинити бойові дії, як я сказав, в Запорізькій та Херсонській областях, якщо Україна залишить Донбас, якщо українська армія вийде з усієї Донецької та Луганської областей. А мовляв, Херсонська і Запорізька, які, до речі, віднесені до Конституції, може поки що залишитися так. Офіційно Путін про це ніде не говорив. Але практично вся західна преса сьогодні про це пише. І Axios, і Bloomberg, до прикладу. Bloomberg пише про те, що за інформацією їхнього видання, Дональд Трамп у телефонній розмові із Зеленським, яку він сьогодні проводив, а також проводив він спілкування із європейськими лідерами, країнами-членами НАТО, він сказав, що Путін вимагає від нас поступитися контролем над усією територією Донбасу, натомість Росія відмовиться від претензій на частини Запорізької та Херсонської областей, які вона зараз не контролює, фактично замороживши там лінію фронту. Але це виглядає не в логіці Путіна. У Путіна своя логіка. Він записав ці території до Конституції, тому у Кремля максималістські цілі. Що пише ще New York Times з цього приводу? Путін вимагав надати гарантії того, що російська мова стане офіційною в Україні, а також вимагав забезпечити безпеку російським православним церквам. Це те, що було прописано ще раніше у Стамбульському меморандумі про припинення вогню і припинення війни. Крім того, як повідомляє Axios, під час переговорів з Трампом Путін вимагав, щоб Сполучені Штати Америки визнали захоплені українські території, включно з Кримом, визнали їх частиною Росії. Трамп, звісно, це не коментував, але витоки є. І за даними видання Axios, у американської сторони при цьому склалося таке якесь враження, кажуть співрозмовники видання, що нібито Путін готовий був обговорювати долю Сумської та Харківської областей, де вони контролюють невелику територію, але все ж таки контролюють. Як я сказав вам, друзі, Володимир Зеленський та Дональд Трамп практично майже відразу після завершення саміту провели телефонну розмову, до якої були долучені і лідери країн НАТО. У розмові взяли участь голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб, президент Польщі Навроцький, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, генсек НАТО Марк Рютте і держсекретар США Марко Рубіо. Ну і був, звісно, і Віткофф. І Трамп нібито тоді заявив Зеленському, ну і всім європейським лідерам, що Путін не хоче перемир'я та віддає перевагу всеосяжній угоді про припинення війни. І каже, я вважаю також, що швидке укладення мирної угоди краще, ніж перемир'я. Певне, дуже він підганяє ці всі події під десяте жовтня, коли будуть вручати йому Нобелівську премію миру. Тому що якщо не припиниться до цього часу війна, то для Трампа це буде фіаско. І в Кремлі це чудово розуміють, тому і спекулюють, і тиснуть на Трампа.
Також повідомляють про те, що нібито Дональд Трамп та європейські союзники обговорювали безпекові гарантії для України у стилі статті п'ятої Північно-Атлантичного альянсу, але не в межах альянсу, не в межах НАТО. І повідомити ці деталі ніхто зараз не може, ніхто не розуміє, як це буде виглядати, хто буде що гарантувати. Цю ідею на переговорах запропонувала американська сторона як одну із гарантій безпеки для України, і це активно публічно підтримав Еммануель Макрон. Власне, про це він вчора говорив, критикуючи Трампа за гарантії безпеки і недолучення до них НАТО, і каже, мені важливо розуміти, як це відбувається, ну, певно, якась ясність вже є. Але вам я її повідомити, на жаль, не можу. І також Зеленський повідомив, що у понеділок летить у Вашингтон на зустріч із Трампом, але буде він там не один. Трамп запросив фактично усіх європейських лідерів, які є лідерами країн Європейського Союзу, членів НАТО і того ж самого Кіра Стармера, до Вашингтону, щоб там з ними поговорити. Дуже швидко відбуваються події. Офіційна особа, ознайомлена з розмовою Трампа та Зеленського, повідомила, що Зеленський під час свого візиту до Вашингтона збирається розібратися, а що власне сталося, чому змінилася позиція Трампа? Тому що Україна здивована відмовою Трампа від вимоги про припинення вогню. І сьогодні, до прикладу, радник Єрмака Олещенко, колишній нардеп, в коментарі марафону сказав, що ми так, мовляв, не домовлялися. Ми говорили про припинення вогню, а потім про укладення мирної угоди. І Україна говорить, що вона не впевнена про те, що гарантії безпеки, які обговорювалися, ну, будуть якісь достатніми для того, щоб Путін потім не напав знову на Україну. Після того, як був проведений саміт, у Європейському Союзі було проведено кілька термінових нарад. Зокрема, європейці підготували фінальну заяву. Ну, скажу так, не те, що фінальну, а проміжну. Фінальну за підсумками саміту Дональда Трампа та Путіна. Вони недовго думали і сказали, що Європейський Союз очікує проведення тристороннього саміту за участю Зеленського та готовий долучитися до його підготовки. Така спільна заява з'явилася ще вранці близько одинадцятої-дванадцятої години, і вони сказали, що вітають зусилля президента Трампа, які спрямовані на завершення російської агресивної війни та досягнення справедливого і тривалого миру. Ну, яка справедливість може бути, європейці? Ну і також сказали, що коаліція бажаючих готова відіграти активну роль. Ну, якщо вони готові відправити до України миротворців, це буде непогано. Я вам про це вчора розповідав. І також в заяві зазначається, що Путін не повинен мати право вето щодо шляху України до членства в Є С та НАТО. Ну, принаймні про це не писала преса західна жодного слова, і також європейці сказали, що Путін не повинен вимагати обмежити чисельність Збройних сил України. Про це також у західній пресі сьогодні не було жодного слова, але у меморандумі стамбульському, який представляв Мединський на переговорах у Туреччині, мова про це там йшла.
І також європейські очільники наголосили, що приймати рішення щодо своєї території буде Україна, а міжнародні кордони не можуть змінюватися силою. Тобто вся відповідальність, як і то сказав Трамп, за завершення війни лежить безпосередньо на Володимирі Зеленському. Ну так воно сьогодні і виглядає. Тому не випадково Зеленський летить до Вашингтона, і європейські політики туди летять, Трамп особисто їх запросив. Ну і там вони будуть вирішувати, що робити далі.
Президент Трамп був небагатослівним після свого важливого саміту, дійсно, але запропонував кілька ключових ідей Шону Ганіті. Тож далі про це детально з вами поговоримо. Адже говорять про те, що він дійсно був досить стриманим, але в, в ексклюзивному інтерв'ю Шону Ханіті з Fox News поділився деякими ключовими моментами зустрічі. Ось ключові моменти з довгоочікуваної зустрічі Трампа з російським лідером, якими поділився Ханіті. Перше, немає угоди, поки не буде угоди. Трамп сказав Ганіті, що, наскільки я знаю, угоди не буде, поки не буде угоди. Однак він зазначив, що ми досягнемо значного процесу. Путін хоче, щоб це було зроблено. Президент зазначив, що, на його думку, Путін не лише відкритий до миру, але й хоче, щоб його було досягнуто. Всі ми знаємо, як рашистський диктатор хоче миру. А не готовий ділитися, в чому полягала проблема на прохання журналіста поділитися тим, яка саме одне головне питання, з яким вони згодні, завадило лідерам укласти угоду про припинення вогню. Трамп відмовився розповідати. Він сказав: ні, я б волів не. Гадаю, хтось оприлюдниться, вони розберуться, але ні, я не хочу цього робити. Я хочу подивитися, чи зможемо ми це зробити. Також говорив і про те, що до Зеленського та Європи після такого важливого кроку, як фізична зустріч із президентом Росії, Трамп заявив, що тепер це залежить від українського президента Володимира Зеленського і, можливо, європейські країни повинні трохи долучитися. П'ята теза: Трамп відкритий до тристоронньої зустрічі. Президент заявляв, що він буде відкритий для участі у тристоронній зустрічі з президентом України та Росії. Додавши, якщо вони захочуть, я буду на цій зустрічі. Зараз вони збираються організовувати зустріч між президентом Зеленським, президентом Путіним і мною. Мабуть, не те, щоб я хотів там бути, але я хочу, щоб це було зроблено. Він додав, я буду там. Шосте. Зустріч з десяткою. Трамп заявив, що оцінив би зустріч на десять з десяти. Додавши, я думаю, що зустріч була на десять, в тому сенсі, що ми чудово порозумілися. Сьоме. Росія тепер поважає Америку. На запитання, що, на його думку, зрештою привело Путіна за стіл переговорів, Трамп відповів: я не хочу сказати, що щось його привело. Він дуже розумний хлопець, ніщо його не привело за стіл переговорів, так би мовити.
Я думаю, що зараз він поважає нашу країну, він не поважав її за Байдена, знову ж таки, ось ця теза так про Байдена, ніяк президента Сполучених Штатів Америки не відпустив він. Я можу вам це сказати, він не мав до неї жодної поваги. Восьма теза. Якби Трамп був при владі, війни б не було. Трамп також зазначив, що він був би такий радий, що Путін під час їхньої спільної прес-конференції поділився своєю вірою в те, що російсько-українська війна ніколи б не сталася, якби він був на той час при владі. Мова йде, звичайно, про Дональда Трампа. Ну і останні дві тези, які дописують поради Зеленському. Не вагаючись, Трамп заявив, що його поради Зеленському після п'ятничної зустрічі з Путіним буде укласти угоду. Десяте, вибори в дві тисячі двадцятому році були сфальсифіковані. Таку думку він дописує. Трамп поділився тим, що Путін сказав йому, що, на його думку, вибори дві тисячі двадцятого року були сфальсифіковані через поширення голосування поштою, заявивши, неможливо мати велику демократію з голосуванням поштою. Чесно кажучи, вже немає сил читати таку, такі, дійсно, знаєте, бредятину, яку дописують ем, рашистські медіа, які дописують Сполучені Штати Америки, тому що дійсно дуже-дуже багато всякої такої інформації дописують і про вибори, і про легітимність чи нелегітимність, і про те, що Путін готовий, хоча насправді він абсолютно не готовий. Ну, тобто ми з вами бачимо, що ось такі от тези говорив Дональд Трамп журналісту для видання Fox News. Ну і також ще видання New York Times також аналізує те, що відбувається, говорить про те, що Трамп зараз буде намагатись схиляти Україну до капітулізації заради Нобелівської премії. Трамп знову виставив себе балаболом. Спочатку його головною метою було припинення вогню, але потім він різко про це забув. Видання The New York Times вважає зустріч на Алясці перемогою Путіна. Він фактично вийшов із дипломатичної ізоляції на Заході, в якій перебував останні три роки, та вкотре відстрочив санкції проти Ерефії. Путін відмовляється від припинення вогню, щоб паралельно з переговорами просуватися на фронті і нав'язувати власний трек перемовин. Припинення вогню немає, отже, вбивства триватимуть, попри початок роботи над угодою про перемир'я. Подібний приклад – Корейська війна. Переговори про мир розпочалися десятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Угоди про а, так, угоду про перемир'я підписали лише двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, а мирного договору так і не уклали. Бої фактично тривали до літа тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього. Трамп може запропонувати Зеленському умови, вигідні Путіну. Якщо той відмовиться, звинуватить українського лідера у провалі мирної ініціативи США. І Трамп натякнув, що угода можлива, але тепер усе залежить від Зеленського. Ймовірно, може просунутися ідея повного виведення Зе Ес У з території Де Ен Ер, Ел Ен Ер, Херсонської та Запорізької областей, офіційну відмову України від членства в НАТО та підтвердження без'ядерного статусу, а також її демілітаризацію та денацифікацію. Якщо мирна ініціатива провалиться, Трамп прикладе а, так Ну, тобто він перекладе так саме відповідальність на нашу країну, на Байдена чи на президента нашої країни. А повторюючи, що це не моя війна, я пропонував дуже хорошу угоду, я майстер домовлятися. Чекаємо на понеділок і нові інсайди західних ЗМІ про переговори Трампа та Путіна. Ну і тільки що на своїх екранах ви могли бачити також армію США в фільмах та в реальності, яка перед Путіним, вбивцею знову ж таки стелить червону доріжку.